Доброго ранку, шановні малята! Сьогодні я пропоную нам порозмовляти з вами про природу. А саме про природу України, тому що наша країна, вона така дивовижна, тому що з однієї частини в нас є гори, з іншої частини в нас є море, дуже багато природних запасів і дуже різноманітний тваринний світ. І саме сьогодні ми будемо розмовляти про це. Сідайте зручніше та поїхали!
Вітаю, діти! Сьогодні ми поговоримо про природу нашої України, про її красу та особливості. Послухайте загадку. Кругом вода, а напитися не можна. Так, діти, це море. Землі нашої країни, Україна, омиваються морями. Їх у нас два – Чорне та Азовське море. Морська вода солона. У морях ростуть різноманітні водорості. У морях водяться різноманітні риби. Біля моря завжди свіже повітря, тому тут добре відпочивати. Багато хто з вас влітку їздить на відпочинок до моря. Але відпочиваємо ми і на берегах інших водоймищ. Ось послухайте загадку. Тече, тече, не витече. Біжить, біжить, не вибіжить. Так, діти, це річка. В Україні протікає багато річок і струмків. У кожної річки своя дорога. Взимку ріки скуті льодом, але під ним тече вода. Річки – це народне багатство. З давніх давен люди селилися поблизу річок, брали з них воду, ловили рибу. Тепер на великих річках побудовано електростанції, які дають електричний струм. Найбільша річка України протікає нашим містом. Це Дніпро. Крім морів і річок, українська земля славетна ще унікальним природним об'єктом. Ось послухайте загадку. Ну, звичайно, це диво. Ось же котрий вік, навіть самим жарким літом, на її вершині сніг. Так, це гори. На цій ілюстрації зображені гори України. В Україні є Карпати і Кримські гори. В Карпатах є хвойні і листяні ліси, в яких живуть тварини, птахи, комахи. Багато будинків відпочинку, санаторіїв, в яких оздоровлюються люди. Кримські гори біля Чорного моря. Тут є печери, глибокі колодязі, озера, джерела. Ще на Україні є унікальна жива природа. Ось послухайте загадку. Узимку чорний, навесні і влітку зелений, а восени жовтий.
Ліс. Дуже багата рослинність в Україні. Є ліси листяні, хвойні, мішані. В лісах росте багато дерев, кущів, трав. А ще ліси багаті їстівними грибами. Багата природа і тваринним світом. Ось і підійшло до завершення наше заняття. Сподіваюся, вам сподобалося і ви дізналися багато нового.
Ось так, малята, ми закінчили з вами розбирати першу частину. А саме зараз настав час нам з вами порозминатися. Вперед!
Зробимо разом фізкульт хвилинку. Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Зробимо бокам легку розминку, а тоді нахилим наші спинки. До підлоги пальцями дістанем, а тоді назад рівненько станем. Зігнуте колінце, любі діти. Рухаєм отак до підборіддя. Ліве раз і два, потім праве. Гайда повторить за мною вправу. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Уявім, що ми тонкі стеблинки. Вгору, вгору тягнемося навшпиньках. А тепер нас вітерець колише. Легко, легко, а тоді сильніше. Підіймаєм плечі праве, ліве. Те саме станцюємо грайливо. Далі коло тулубом покрутим. Вправо, вліво Руханка це круто. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Ти і ти, ану признайтесь, діти, хто вміє ластівку робити, головою й крильцями махати, і при тому ще й танцювати. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок, руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну ми полетіли. Ну ми сіли зручно на підлогу, тягнем ліву руку, тягнем ногу, тягнем праву ногу і руку тягнем. Сядем по-турецьки, потім встанем. Встанем із підлоги помаленьку і потрусим ніжками легенько. І під сам кінець фізкульт хвилинки. Вдих і видих, час для відпочинку. Не зітхай, не охай, ох, якби, а щоранку руханку роби. Кожен день тренуйся знов і знову, будеш завжди сильним і здоровим.
Ось, малята, і закінчилася наша фізкульт-хвилинка. І саме зараз ви думаєте, що почнеться друга частина, і вам буде потрібно відповідати. Але ні, сьогодні для вас я приготувала сюрприз. І я пропоную вам вирушити в віртуальну подорож по самим гарним місцям України. Там є топ-підбірка з семи місць, в яких ви обов'язково повинні побувати. Трошечки підростете, закінчиться ця війна і з батьками гайда вивчати нашу Україну. А зараз сідайте зручніше, заварюйте чайочок, беріть собі щось солоденьке та смачненьке і пропоную переглянути цю дивовижну природу України разом.
Насправді, Україна – дивовижна країна з багатим туристичним потенціалом. Тут є на що подивитися. І гори, і водоспади, і тепле море, і безкраї степи, і зелені ліси. Пропонуємо за допомогою нашого огляду вирушити у віртуальну екскурсію найцікавішими місцями України. Так що заварюйте чайок і го дивитися з нами підбірку.
Мало хто про це знає, але в Україні є своя пустеля Сахара. Олешевські піски в Херсонській області є однією з найбільших пустель у Європі. Олешевські піски займають величезну площу на схід від Херсона. Вони простягаються за тридцять кілометрів із заходу на схід і на сто п'ятдесят кілометрів з півночі на південь. Загалом ця пустеля займає понад тисячу шістсот квадратних кілометрів. Природа тут настільки нетипова для України, що відвідати її треба обов'язково. Ну де ви ще зможете побачити, не виїжджаючи далеко, справжні дюни? Озеро Лемурійське, Мертве море на півдні України. У Херсонській області біля села Григорівка є унікальне розове озеро, свого роду солона яма, яка знаходиться на березі Сиваша. Це унікальна водойма з водою рожевого кольору. Озеро вважається міжнародним цілющим курортом. Сюди приїздять лікувати багато хвороб, проводити профілактику та загальне оздоровлення не лише з усієї України, а й з багатьох інших країн. Озеро Синевир, Закарпатська область. Одне з природних чудес України, яке утворилося внаслідок потужного зсуву, викликаного землетрусом близько десяти тисяч років тому. Синевир – найвисокогірніше озеро, розташоване на висоті дев'ятсот вісімдесят дев'ять метрів над рівнем моря. Краєвиди навколо озера також казкові. Гори, полонини, гірські струмки і хвойні ліси. Словом, все, що потрібно для відпочинку від урбаністичної культури. Озеро Світязь, Волинська область. Воно входить до групи Шацьких озер, а це більше тридцяти водойм. Світязь вважається найбільшим і найглибшим озером в Україні. Його площа двадцять шість і два квадратних кілометри, а максимальна глибина п'ятдесят вісім і чотири метри. Вода в озері дуже чиста, в сонячну погоду проглядається на кілька метрів, а приблизно в центрі озера є невеликий острів. Це місце є дуже популярним у відпочиваючих. На березі озера є пляжі, хоча в деяких місцях ліс підступає практично до води. Також поблизу озера є безліч котеджів і пансіонатів, так що відпочити тут ви знайдете де. Кінбурнська коса. Завдяки своєму розташуванню з одного боку воно омивається морською водою, з іншого – прісними водами Дніпра. Має свій неповторний мікроклімат. Також це є місце масової зимівлі лебедів, мартинів, куликів та, та інших птахів.
А тому ця зона є заповідною та охороняється законом. Добиратися до цього місця не так вже й просто, перш за все через бездоріжжя. Проте приїхати сюди варто як заради історичної цінності цієї території, так і для того, щоб насолодитися безлюдною гармонією природи та внутрішнім відчуттям умиротворення, яке викличе у вас побачений пейзаж. Тунель кохання в Клевані – ботанічний феномен. Це місце вважається одним з найромантичніших в Україні. Він утворений деревами і кущами, які сплелися між собою в формі арки, і проходить вздовж залізничної колії між селищами Клевань та Оржів. Довжина тунелю чотири кілометри. Тричі в день по ньому проходить промисловий поїзд. Найкрасивіше за все це місце виглядає влітку і на початку осені. Сюди часто приїжджають закохані пари, і місцеве повір'я говорить, що будь-яке бажання, загадане в тунелі, збудеться, якщо любов у парі справжня. Дністровський каньйон знаходиться одразу у чотирьох областях. Це найдовший каньйон в Україні. Довжина двісті п'ятдесят кілометрів. Усі знають його в основному за оглядовим майданчиком на Заліщики. Село знаходиться на півострові, а по колу з трьох сторін його омиває Дністер. Цей краєвид дуже часто використовують навіть у фільмах, а також дуже багато туристів приїжджають сюди, щоб зробити собі круті фото. Так що збирайте речі і вирушайте в подорож. А на цьому ми закінчуємо підбірку. Надіємось, відео вам сподобалось. До зустрічі!
Ось так, малята, ми з вами і закінчили розглядати таку величезну тему, як природа України. Я сподіваюся, що для вас там були цікаві моменти, які ви не знали, а може й знали та повторили. А я кажу вам на все добре, навчайтесь разом із нами та здоров'я! Щасти, па-па!